Вітаю! Мене звати Nikita Bondarenko. Я тренер з медичною освітою, ендокринолог, експерт у сфері спортивної медицини, призер чемпіонату світу з бодібілдингу та майстер спорту. Сьогодні ми поговоримо про речі, які напряму впливають на ваш прогрес у формі. Ти можеш ідеально харчуватися, тренуватись по 5 разів на тиждень і все одно не бачити результату. Бо є речі, які не очевидні, але зливають твій прогрес в нуль. І саме вони відрізняють тих, хто просто старається, від тих, хто реально змінює тіло. У цьому відео я розповім про 7 помилок, які я бачу навіть у досвідчених. Додивись це відео до кінця, адже є велика ймовірність того, що ти знайдеш тут свою помилку. Помилки при схудненні, прибравши які, ви втратите від 5 кг за місяць, навіть якщо ти раніше сидів на дефіцитах чи дієтах. Перше. Ви створюєте великий дефіцит надто різко. Організм швидко виробляє метаболічні адаптації та максимально знижує витрати енергії. Ви швидко наближаєтесь до критичного дефіциту в 30%, а дивувати організм вже нічим. Схуднення різко переходить в плато, тобто кілограми більше не йдуть. Саме з такою проблемою до мене звернувся Максим, який рік займався з тренером та тримав 1300 калорій на свою вагу 98 кг. Зі слів Максима, він не тільки не худнув, а був роздратований, погано себе почував, був менш продуктивний та втомлений і постійно зривався. Змінивши систему Максима, він не тільки втратив 12 кг жиру за 4 місяці, але й непогано піднабрав м'язової маси. До речі, до мене зараз є можливість записатися на онлайн-ведення, де я побудую максимально ефективний план для створення форми мрії саме для тебе. В описі під цим відео є вся детальна інформація, а для тих, хто додивиться це відео до кінця, я розповім про це більш детально. Друге, це неправильне розподілення калорій або мало білку в раціоні. Люди часто звертають увагу тільки на калораж, а не на співвідношення в ньому білків, жирів та вуглеводів. Білки мають найвищий термічний ефект, тобто на їх перетравлення та засвоєння витрачається більше за все енергії. Прийом їжі з білком змушують ваш організм витрачати більше калорій. Білок майже ніколи не відкладається у вигляді жиру, а також підтримує функціональність гормонів та ферментативних систем на дефіциті. Ярким прикладом може бути Володимир. Так як він і сам тренер, про систему калорій він чудово знав, але додавши йому білка в раціоні та змінивши співвідношення макронутрієнтів, ми досягли значного покращення якості тіла в тій самій вазі. Третє – це відсутність структури чи системності. Очікування швидкого результату через тиждень вже не працює і змінюють план, не встигнувши побачити результату. Але без стратегії, перестрибуючи від однієї системи на іншу, ви просто не можете адекватно відстежувати динаміку та як вона залежить від коректив, які ви вносите в свій підхід. Виникає більше питань, ніж відповідей, ви губитесь та не розумієте, куди маєте рухатись та в чому проблема відсутності результату. Даша. Вона перепробувала 100-500 дієт перед тим, як звернутися до мене. Ну, результат ви бачите самі. Четверте. Це надто маленький ніт та відсутність силових тренувань.
NEAT – це затрата енергії на нетренувальну активність. Ходьба, побут, прибирання, сексуальна активність та всі інші повсякденні речі, на які припадає 20-25% розтрат енергії за день, в той час як на тренувальну активність максимум 10-12. Три тренування в неділю – це невисока активність, якщо кроків за день 3-4 тисячі. Так як Діма та Олександр айтішники, для них це питання стояло особливо гостро. Ми підібрали для них систему максимального підвищення активності, навіть сидячи цілий день за комп'ютером. Вона спрацювала всього за декілька місяців. П'яте. Це зигзаг харчування або оцінка на око. Ви можете 6 днів в неділю створювати дефіцит 200 калорій, а в один вихідний на читміл з'їсти на 1500 калорій більше від норми. В кінцевому результаті вийти плюс 300 калорій за недільний період. Або ж ви можете не враховувати в БЖВ все, що їсте за день, наприклад, яблуко, яким вас пригостив колега, або конфетку, яку з'їли до кави. Статистика каже, що не рахуючи калорії або рахуючи на око, ми помиляємось в середньому на 20-30%, а інколи навіть і більше. Іван, він чітко тримав систему харчування, прописану їм іншим тренером, але на вихідних дуже полюбляв випити вина та поїсти смачненького. Ми йому не забороняли цього робити, але зменшили кількість, яка вписувалась би в нашу недільну норму. Шосте. Це мало відпочинку. Постійно тренуючись, рано чи пізно ваша нервова система виснажується. Коли вона виснажена, збільшується виділення стресових гормонів, які можуть сповільнювати втрату жиру, погіршувати якість тіла та призводити до набряків. Вадим. Він тренувався 6 разів на неділю, зал, бокс та все разом, але не міг зрозуміти, чому його форма не змінюється. Справа ж на фото – це коли ми навпаки зменшили його тренувальний об'єм до норми, яку я для нього розрахував. Сьоме. Це немає плану після схуднення. Схуднувши, більшість повертається до попереднього способу життя, а з ними стрімко набирає втрачені кілограми. Як в схудненні, так і при виході з дефіциту ви маєте притримуватись чіткої структури, поступово знижувати дефіцит, вводити нові страви та повертатись до звичного харчування. Якщо ти впізнав себе хоча б в одній із цих помилок, не втрачай ще місяці. Я працюю з людьми, які втомилися ходити по колу і хочуть результат у формі, силі та здоров'ї. Кожна робота починається з детального збору інформації. Ми обговорюємо цілі, проблематику та підхід, який був раніше. Переглядаємо аналізи, якщо вони є. Ми виявляємо твої помилки та враховуємо їх в побудові індивідуального протоколу ведення, який буде працювати. Ми обговорюємо твої вподобання, аби зробити систему не тільки дієвою, але й комфортною. Для мене, як для того наставника, це дуже важливо, адже від цього напряму буде залежати, як далеко ти зможеш зайти та як довго зможеш діяти за планом. Після я берусь за розписання під тебе тренувань, дієти, необхідних добавок для закриття дефіцитів, покращення самопочуття та прискорення прогресу. Вже через добу ти отримаєш план зі всіма рекомендаціями, які ми обговорюємо для твого детального розуміння. Також в нашій роботі буде система звітності щонеділі для відстежування динаміки нашого прогресу. Кожну неділю ми оцінюємо форму, вагу, заміри, ваше самопочуття, побажання та складнощі.
Я вношу корективи в протокол та підлаштовую його таким чином, аби він щоразу був ще дієвішим, а ви кайфували від процесу та відображення в дзеркалі. Ну і звичайно ж, за будь-яких обставин я завжди на зв'язку. Ви можете зв'язатися зі мною для будь-яких уточнень по ходу нашої роботи, і я з радістю допоможу вам. Ви ніколи не лишаєтесь один на один з проблемами та складнощами, які виникатимуть на шляху. Якщо ти готовий, запрошую тебе на онлайн-ведення. Заповнюй анкету в описі під цим відео, і я з тобою зв'яжусь.